Мій брат Токар Андрій, він на сьогоднішній день азовець, який потрапив в полон з Азовсталі. А дев'ятнадцятого травня двадцять другого року їх вивели в полон з обіцянкою про те, що це буде на два-три місяці. По сьогоднішній день вже пройшло два роки, ми не знаємо навіть, де він, ніякої інформації нам про нього не надають.
Андрій Токар – військовополонений азовець. Вже понад два роки його родина чекає на нього з полону. Розповісти про свого брата прийшли його сестри та їх доньки.
Він завжди мене підтримував. Сталася ситуація, що я жила з ним, зі своєю бабусею, поки моя мама працювала. Він завжди забирав мене з собою, він завжди допомагав мені. Він казав: я за тобою, якщо щось трапиться, я тобі допоможу.
Андрій воює з чотирнадцятого. Пішов добровольцем, пройшов Дебальцево, потім став до лав Нацгвардії, обороняв ЧАЕС. За трагічною випадковістю зміну, у якій колись служив чоловік, у двадцять другому році полонили росіяни на Чорнобильській АЕС. Після Нацгвардії Андрієві запропонували піти до Азову. Він погодився. Переїхав у Маріуполь, там і одружився.
Навіть перший день масового, скажімо так, уже ж наступу на нашу країну, ми в п'ятій ранку з ним списалися. Він написав мені повідомлення, що не бійся, все буде добре, ти справишся. І він мене вже підготовлював до цього. Він казав, що ти збери речі, там найнеобхідніше, але ж я не вірила, казала, ну, не смійся, такого не буде взагалі. А він казав, ти собі не збирай, ти тільки своїй дитині там збери. Ну і потім вже двадцять четвертого лютого, коли все почалося, він написав мені повідомлення, і я зрозуміла, що все почалося.
У березні двадцять другого, коли росіяни поступово захоплювали Маріуполь, Андрієві з побратимами довелося переїхати з місця, де вони базувалися, до Азовсталі, металургійного заводу з укриттями. Там перебували сили оборони разом з цивільними. Військові тримали оборону до останнього.
Забирали звідти тільки найтяжчих, і то долетить, не долетить, було неізвісно. Звичайно ж, я його просила, що як не можна, тому що я ж не розуміла. Просто казала, сідай в літак, лети звідти. Я телефонувала дуже багатьом і просила, щоб якісь військи, війська туди зайшли. І наших місцевих військових я просила, ну йдіть на Маріуполь всі. Хлопці казали, що якщо буде полон, то краще вбити себе просто. Ну і почався період заспокоєння.
Потім затища, потім, а потім десь, напевно, п'ятнадцятого числа він, він позвонив і сказав, що все, буде полон, точно. В полон виходять, нам обіцяють, що ми будемо живі, і нам обіцяють, що нас через два-три місяці повернуть додому.
шістнадцятого травня двадцять другого року Росія за сприяння ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста гарантувала їм збереження життя й обмін протягом декількох місяців. Насправді ж, оборонці Маріуполя, зокрема дев'ятсот бійців бригади «Азов», досі залишаються бранцями в нелюдських умовах. З того часу стався теракт в Оленівці, під час якого Росія стратила частину полонених. З полону Україні вдалося повернути близько тисячі захисників «Азовсталі», проте саме бійців бригади «Азов» лише двісті. Слід зауважити, що на металургійному заводі знаходилися різні підрозділи, а також цивільні, які ховалися в підвалах від російських атак. Деякі з них також стали полоненими. Наймасштабніший обмін полонених азовців відбувся шостого травня двадцять третього, коли додому повернули сорок п'ять бійців бригади.
Хтось приходить з полону і просто каже, я чув голос, я чув таке прізвище, я чув таке ім'я. Ну і ти розумієш вже поступово, де він може бути.
На знак поваги до свого брата Андрія Катя зініціювала перейменування вулиці Московської на Героїв Маріуполя, а поблизу родинного будинку залишила згадку про нього для майбутніх поколінь. Намалювала картину по фото. На ній Андрій з побратимами готується до чергового ураження ворога з гаубиці. За час перебування брата в полоні у родині відбулися деякі зміни.
Все сталося раптово. Він воював в Маріуполі. Він казав, коли двадцять четвертого лютого почалося повномасштабне вторгнення, він казав, почалася війна. Я говорю, я кажу, як? Він каже, ми вже збиваємо літаки. І коли вже він пішов в полон, я вже дізналася, що я вагітна. І я дуже хочу його дочекатися, хочу, щоб моя дитина бачила свого дідуся. Я хочу, щоб моя дитина бачила, як він в мирний час тут з нами. Тому ми його все чекаємо, віримо в найкраще, а далі що буде.
Може, скажеш нам, кого ти чекаєш?
Каже, діда, ти ж кажеш, дуже сором'язливо. Вона тато каже, мама, діда, на, дай. Ну, тобто такі вже перші ще слова вона каже.
За два роки полону Анжеліка не єдина його племінниця, яка стала мамою та готова ощасливити дідуся онукою.
Я є племінницею дядька <laughs> нашого, якого ми дуже чекаємо, який ще не бачив цих малят, бо він Їхав від нас, і у нас був найменший саме ось таким. Зараз він вже дуже великий. Вже дядька теж приходиться їм. Він нікого, ну, не знав ні про чоловіка, нічого. А, а ось так приїде. І одразу дуже багато подій сталося в житті.
Андрій навіть не здогадується, що тут на нього чекає поповнення в родині та новий статус дідусь. Адже коли почалося вторгнення, від його племінниць не було й натяку на одруження, а тим паче вагітність. Зараз на бійця бригади «Азов» чекає величезна родина. Усі вони мріють знову зібратися та розповісти про все, що сталося за два роки Андрієвого перебування в полоні.
Хто там?
Хто там на фотці? Хто там?
Бачиш? Хто це? Дідусь! О, так! Дай цьом, дай цьом.